Добрий день, другокласники! Урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Чи знаєш ти отруйні рослини?». Сьогодні на уроці ми познайомимось з деякими з них. Складемо асоціативний кущ зі словом рослини. Пограємо у дидактичну гру «Впізнай рослину». Дізнаємось, які рослини належать до отруйних, а які становлять особливу небезпеку. Чи можна куштувати незнайомі ягоди й інші плоди, навіть якщо вони мають дуже привабливий вигляд і нагадують їстівні? Складемо асоціативний кущ зі словом рослини. Які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово рослини? Так, вірно, дикорослі, культурні, лікарські, отруйні. Дикорослі рослини – це рослини, які людина не висіває, не висаджує і за якими не доглядає. Культурні рослини – це рослини, які посадила, виростила людина, доглядає за ними і збирає урожай. Лікарські рослини – органи або частини якої є сировиною для отримання засобів, що використовують в народній, медичній або ветеринарній практиці з лікувальною або профілактичною метою. Отруйні рослини, в яких містяться токсини, які являють собою ризик виникнення хвороби, травми або смерті у людей чи тварин. Сьогодні ми будемо говорити про отруйні рослини. Але пограємо у дидактичну гру «Впізнай рослину». Розгляньте, будь ласка, малюнки. Ви впізнали ці рослини? Прочитайте назви рослин та з'єднайте їх стрілочками. Молодці! Так, діти, це лікарські рослини, які ростуть у лісах вздовж доріг. Є багато небезпечних рослин, які ростуть в Україні, і ми повинні бути особливо обережними. Я вам розповім про деякі з них. Борщівник. В Україні можна зустріти не тільки в лісах, а й на відкритих місцевостях. Борщівник – отруйна рослина.
У деяких борщівників гігантський вигляд. Контакт з його частинами листя викликає подразнення та опік шкіри. Найсильніші опіки борщівник викликає, стикаючись зі шкірою в ясні сонячні дні. Росте на луках, на берегах річок. Якщо ж контакт з рослиною відбувся, необхідно промити шкіру під проточною водою та звернутися за медичною допомогою. Блекота чорна. Залозисто-волохата рослина висотою до 80 см з неприємним запахом. Росте як бур'ян на засмічених місцях. Уся рослина отруйна, а особливо насіння. Беладонна – рослина висотою від 60 до 120 см. Квітки поодинокі, пониклі, дзвоникоподібні, плід – чорна блискуча соковита ягода, оточена зеленою чашечкою. Росте на узліссях, галявинах. Беладонна – цінна лікарська рослина, яку спеціально вирощують, щоб виготовляти з неї незамінні в медицині препарати. Водночас це дуже отруйна рослина, до того ж занесена до Червоної книги України. Дурман звичайний, однорічна рослина, квітки поодинокі, великі, білі, красиві. Це бур'ян, що росте поблизу житла по всій Україні. Дурман здавна відомий як лікарська, отруйна рослина, з якої вивели декоративні форми, що їх залюбки вирощують на клумбах. Дурман є однією з найбільш отруйних рослин. Вовчі ягоди – це збірне народне найменування різних рослин, які ростуть в лісі і мають токсичні властивості. Ягоди виглядають привабливо. Не варто торкатися листя руками, це може призвести до виникнення червоних пухирів. Паслін – багаторічна отруйна рослина з довгим витким стеблом висотою до 5 метрів. Плід – довгаста червона ягода, особливо отруйна.
Конвалія травнева – надзвичайно красива рослина, цінується за красу дрібних дзвоникоподібних квіток, володіє сильним ароматом, ростуть на тінистих або наполовину затінених ділянках. Всі частини конвалії отруйні, тому її потрібно захистити від дітей. Сильний аромат може викликати головний біль, тому приміщення, в якому знаходиться букетик конвалій, необхідно регулярно провітрювати. Крім того, конвалія – лікарська рослина. Вороняче око росте в листяних, рідше мішаних лісах, у чагарниках. Цвіте в травні і червні. Поширена у Карпатах, на Поліссі. Отруйна рослина, але також може використовуватись і в медицині, а також для декоративних цілей. З весняних листків воронячого ока можна добути жовту, а з нестиглих плодів – зелену фарбу. Олеандр – кімнатна рослина, це кущ або невелике дерево висотою 3-4 метри. Отруйна рослина, але також використовується як лікарська рослина. Аконіт – багаторічна трав'яниста рослина. В Україні трапляється в Карпатах, в лісах. Використовується в народній медицині. Всі частини рослини отруйні. В Україні розповсюджено близько сотні отруйних рослин, які у разі їх неправильного вживання можуть викликати у людей гострі отруєння. Отруйними можуть бути не тільки плоди, але й стебла, коріння та квіти рослин. Пам'ятайте, одна й та сама рослина може вилікувати й отруїти. У будь-якому випадку звертайтесь до лікаря. Цікаві факти. Людина з первісних часів користується різними рослинами. Спочатку вона тільки їла їх, потім навчилася робити з них тканину, папір, будинки, кораблі, а зрозумівши їх цілющі властивості, стала виділяти з них речовини для виготовлення ефективних ліків. Червона книга – це книга із сукупності організмів, тварин, рослин, грибів, які під загрозою вимирання. Отруйні рослини, такі як аконіт та беладона, занесені в Червону книгу. Отже, діти, щоб насолодитися прогулянкою лісу, цікаво і з користю провести час, потрібно пам'ятати всі правила поводження в лісі. Дякую за увагу!